Вітаю, друзі, на своєму каналі. Прийшла черга показати вам вже своїх мишат. То я знімала відео, коли я отримувала їх посилочки, додавала їх. Скільки штук уже, мабуть, і я не пам'ятаю, тому що не тільки мишат, але ще й і мінічки всякі. Мінічки з одної сторони клумбочка, от, і мінічка ось з другої сторони. Тут одні міні-хосточки. Бачите, тут одні міні-хосточки, тут мишат немає. Всі мишата на цій стороні. Сонечко сідає. Я люблю мишат купати. Вони тепер такі гарнюні. Ну от, почнемо із цієї Lakeside Little Tuft. Це не, не мишка, але дуже симпатична хосточка. Вузенькі листочки, такі квіти лавандові. Рядом Skinny Mouse. Чисто-чисто зелененька така. От, і ззаді Mighty Mouse. Розмальована з біленькою кайомочкою. От скакає, бачите, що цикада скакає, друзі. Ось, дивіться, цикада скакає. Я вам знімала відео, вона скакає страшне. Тут де зачепилася, і я її хотіла вбити, не догнала. Догнала. Mighty Mouse. Листочки кругленькі, жорсткі, як, як завжди, у мишат жорсткі листочки. В оцьої у Skinny Mouse не дуже тоненькі. І Lakeside Little Tuft теж тоненький. А от іще рядом Marshmallow Sky. Я його дуже давно хотіла, і це вже друга попитка його виростити. І все-таки він у мене вже нарос трошечки височенький, дуже любуюсь ним. Білі-білі листочки і зеленою кайомочкою, дуже тоненько, тоненькі листочки такі м, кругленькі і такі закручені. Рядочком, а, то оранж мармелад росте, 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 ніяк не виросте багато років. Сан Маус, то щоб остання посилка я висаджувала. І, і ще раз Sunny Mouse, бачите, вона тут широкі листочки, а рядишком, ось я вам покажу, Sunny Mouse маленька. От бач, не, не, чисто Sun Mouse чи Sunny Mouse, тепер невідомо. Silver Threads and Golden Needles. Шартрезна хосточка, низесенькі листочки, кругленькі, красивий малюночок у них, он дивіться який. Це Silver Threads and Golden Needles. Вот, і ще раз Mighty Mouse.
Бачите, листки самі жорсткі, а в оцих листочки не дуже жорсткі. Далі йде мейк. Оце мейк іде, друзі, весною вона от така, салатова, геть зовсім салатова, така шикарна хоста. От вона міняє колір, вона дуже красиві, в неї квіточки. Квіточки отакі високі, сиреневі. От зараз вже їх, я їх пообрізала, чекала, поки вони зацвітуть, але вони так швидко цвіли, спека, що я їх пообрізала. Ось так виглядає оця клумбочка. Так, тут ми до Фані Маус дійшли. Подивіться, Фані Маус схожа на Майті Маус. <laughs> Ось гляньте, но трошки вона дрібніша. У Майті Маус листки крупніші. Бачите? А оцієї листочки дрібніші. Тут вже трошки розрослася, вже три-чотири діляночки є гарнюні. От рядышком внизу йде Frosted Mouse. От, читайте, якщо я Frosted Mouse. Не знаю, показувати, бо під мене весь час пальчики будуть на екрані. Dancing Mouse. Танцююча мишка. Вона, ну, які в неї листочки, давайте роздивимося. Листочки по бокам йдуть такі прокручені кайомочки. От тут хвоя падає сосни. От така Dancing Mouse. Відрізняється від Skinny Mouse. От Skinny Mouse довгенькі листочки, а от Dancing Mouse твердіші і кругленькі. А от іще рядышком іще зелененька йде Church Mouse, гляньте. Це йде із гофрирована така, рюшиком. Рюшики там такі гарненькі на листочках рюшики. Тоже обрізала квіточки і там ще залишилися пеньочки. От бачите, така, це називається Church Mouse. Дуже симпатична. Ось такі в неї закручені листочки. Рядышком Mouse Madness. От дивіться, тонкі-тонкі листки, вузесенькі. Мінічка, мінічка. По порівнянні з цією мишкою, подивіться, яка вона ця мінічка. І рядышком, то, що я казала вам завжди, це йде. Е... А, Lightning Mouse, ще не дійшла до тієї, що я вам хотіла показати. Lightning Mouse. Це нові посадки, друзі, це осіння посадка. Забираю хвоїнки, щоб вам більш-менш. Бачите, яка різниця між ними. Оце Mouse Madness, а це Lightning Mouse.
Є різниця, є. Тут більше зелені, жовта кайомочка, а тут така світленька, світленька. На екрані вона біліша, а так вона жовтіша. Жовтіша, друзі. Так, ну, Frosted Mouse я вам щось показала. Funny Mouse теж ось пройшли ми. Funny Mouse. І, і Sunny Mouse, ту, що я отримала від Ірочки із Дібори. Sunny Mouse, отака красунечка. Hudson Sunset. Це не мишка, це просто мінічка. Яскраво лаймова. Вот. Листочки тоненькі. Навіть отримую ось, дивіться, сонячні опіки. Не, сонце ж не, не, не дуже багато можна його закрити. А це міні-скірт. Знаменита хосточка, гарно розростається. Дуже красиві в неї фіолетові цвіточки. Вот. Так, рядышком із Church Mouse. Переходимо. А от іде Хайдіот. Гляньте, яка кудряшечка. Ох і кудряшечка. Тонюсінькі пелюсточки, такі листочки, закручена, яка модняча. А далі ззаді Холі Маус, та, що я отримувала посилку перед цим, якщо ви бачили. І вон в мене росте Гамтланд Маус Чіз. Це моя. Давно вона в мене вже покуплена. А там ще росте така сама, тільки подарунок від Ірочки із Дібори. Гейша Лаймет Стрекет. Дивіться, дрібнесенькі полосочки на ній, дійсно стрекетна міні-хосточка стрекетна. Розмальовані пелюсточки, тоненькі, тоненькі, довгенькі, довгенькі. І Канзас Крейзі Маус. Це не з дешевих. Мишка сама дорога. Жорстка, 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 зовсім жорстка. Листочок, пелюсточок ось він упав із тої квіточки. Ну що, чим, чим вона відрізняється від тих? Ну, відрізняється по кольору, по формі листочка. Тут листочок круглий, у, от Dancing Mouse тут у неї закручений, як віхр. У Church Mouse теж рюшики. От. А Канзас, Канзас Крезі Маус, бачите, вона невисока ще, ну це вона посадка в неї в прошлому році. Так, і Munchkin Fire. Ця лаймова із самої весни. Лаймова, так вона стоїть. От і в неї там і сиреневі квіточки. Так, друзі, от же Обі-Ван Кенобі знаменита.
Шикарнюща стрекітна хоста. І ззаді Хюга Ураджаро. Такі листочки в неї довгенькі, як у бамбука. Такі ж строгі, подивіться, яка вона і цікава. Листки стрілочки. Сама вона по собі не, ну, не товсті вони, не, не такі, не тоненькі листочки. Це Фюга Ураджаро. Це Обі-Ван Кенобі, таблички я не, пере, не підписувала, а так вони стоять у мене. Ну, трошки буду і говорити, і трохи вам, може, дочитаєте, якщо я погано виговорила. Так, Радіан Еджер. Бачите, листки широкі. Теж із серії мишиної, але вона не миша. Оце всі тут зібрані з цієї сторони у мене такі мінічки і мишки. Так, доходимо до Маус Кападес, то, що я отримала оце на днях, підсадила її, Маус Кападес. От така красунечка. Закручені в неї листочки, темно-зелені із жовтою каймою. Тут гарно її видно. Так, а оце ж Скул Маус. Дуже схожа на Чурч Маус. Дивіться, Скул Маус теж е, гофрирована кайомочка. Сжатая, юбочка така сжатая в неї. Рядышком Маус Акварель. Оце то, що я отримувала посилочку. Маус Акварель. Вона відрізняється від усіх маусів. Бачите, листочок ледь-ледь біленька кайомочка в порівнянні з тими широкий кайма, гофрірований листочок, а це Маус Акварель, вона трошечки інша. Розмальована, круглі листочки і жорстка. Рядышком іде Frosted Mini Hearts. Бачите, теж схожа на миші, мишу. Ну, дуже-дуже очень манюсенька, манюсенька, приманюсенька. Доходжу до кантрі, що я хотіла вам показати давно вже її. Як я вам казала, сільська мишка. Кантрі Маус. Гарно розростається, неприхотлива, дуже-дуже манюсенька. Подивіться, яка вона гарнюня за декілька років. Широка-широка. Маус on the Moon, це теж я від Світлани Іваніцької отримала от таку красунечку. Маус on the Moon. Є в мене така вже, бачите, і знову Silver Treats and Golden Needs. Стрекетні, шартрезні, красиві. Так, і це Маус. Ой, Lucky Mouse. Lucky Mouse, друзі. Так. Це в мене йде вона така височенька. Більша за всі. Маус Кападес, манюнька. І ця ось очуш Маус манюнька. А ця ось, дивіться, яка Lucky Mouse. Ого-го, височенька.
Так, Needles є. Тоже схожа дуже на Silver Threads and Golden Needles. Дуже схожа, але листки тут великі. Великі, друзі, круглі, великі листочки, шартрезні, посередині малюночок є. Бачите? І теж ось під сонечку трошечки вона деформірується. Якщо сонячний промінчик десь попадає сюди, серед листя, серед хвоїнк, сосна над головою і метасеквоя. Ну, у них розріджений, світло розріджене, і все-таки тут попадають промінчики. Так, мишка стереже своїх мишат. Так, і знову це ж іде Giant Mouse Cheese, подаруночок от Ірочки з Дібори. Ой, ось такий красунчик, величенька така хосточка. Desert Mouse, ой, Desert Mouse, смотрите. Вона геть уся серединка біла-біла, кайомочка зелена. Все навпаки. Якщо всіх кайомочки білі, жовті, а тут навпаки все серединка жовта. Така, ще й крапочку, бачите. І хосточка величенька така. Smiling Mouse. Улибаючася. Мишка, бачите, як я навіть положила табличку, щоб не стояла зверху. Тут, бачите, який тут теж листочок кругленький. Вони всі-всі відрізняються, друзі. Так, якщо їх подивитися разом усі, то зразу, зразу зрозуміло, що вони всі відрізняються. Коли я знімаю відео кожного окремо, то так, Mousetrap. От. Тоже дивіться, Desert Mouse широка серединка біла, а тут Mousetrap вузенька, біленька серединка. І шум Snow Mouse. Це остання осіння посадка. Snow Mouse. Манюсенька, приманюсенька. Ось така красивусенька, ніжна, ніжна. І Surfing Mouse. Surfing Mouse от така. Гарно розрослася. Бачите, неприхотлива така, звичайна лаймова така. Маленькі листочки тоненькі і гарно розростається. Нічого їй не боїться, нічого, не сонечка, нічого, схована тут під моїми, е, господі, весною цвітуть жовтим кольором, забула, як вони звуться вже. Ну, неважно.
От такі оцей, оце буде ця мишина полянка, мишина клумба, що було в мене тут біленькі камінці, яких я забрала. От, і в мене вони там білі камінці, ті вже зараз працюють на молодилках. З молодилками воно гарно виглядають. Так що таку хосточку, друзі, я вам... Ох, муха прилетіла на екран. От, е, на цьому я вам закінчую це відео, мишине відео, а потім чекайте друге. По черзі буду знімати, бо є що багато. Одне ще зараз відео загружається. Тут я викопала чергову гіхеру, вже розділила, приготувала місце для отої. Зараз буду ту ще ділити. І от такі красунчики вам на кінець. Шахерезада в мене ось так, підставочка мала. Зараз піду під, шукати підставочку для моїх шахерезад. А пахнуть як, друзі. Це ж листочки метасеквої. Ось так от. І там мій садочок, той, що я тільки що за відео вам показала, та дорожка з гіхерами і з хосточками, які пішли вже, відео вже загрузилося. Так що, друзі, заходьте ще в гості, багато є що показувати. Дивіться до кінця. Я завжди і в кінці щось цікаве вам повідомляю і розповідаю. До побачення, миру вам всім, друзі. Злагоди, добра. Я вас всіх люблю. Заходьте в гості.